Доброго вечора. Це «Окрема думка». І сьогодні ми почуємо окрему думку Сергія Тарана, політолога, на останні політичні події. Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Сергій, отже, останнє ми дізналися дві новини. Перша новина: Міжнародний валютний фонд ухвалив рішення надати нам кредит в розмірі понад 17 мільярдів. Тобто є ніби шанс врятувати економіку від колапсу. І друга така знущальна, поруч з цією цифрою, друга новина, що Янукович вкрав в країни 100 мільярдів доларів. Із них понад 30-32 мільярди, стверджує генпрокурор, перевезли через кордон готівкою у вантажівках. Ну, це якийсь просто сюрреалізм. Навіть уявити цю суму тяжко. Отже, виникає підозра в тому, що прикордонники дозволили, по-перше, цим вантажівкам перетнути кордон. Як ви думаєте, по-перше, що ви думаєте про це? І чи, як ви думаєте, чи будуть знайдені ці люди і покарані, і чи вдасться нам повернути ці кошти хоча б частково?
Ці новини якраз між собою дуже пов'язані, тому що ті кошти, які дає МВФ, це насправді лише шанс для нас. Шанс того, щоб в Україні були проведені реформи. Але ці реформи ніколи не будуть можливими, якщо не почнеться системна боротьба з корупцією. От ті кошти, які Янукович вивіз за кордон, і це вже не має значення, яка там сума, це наслідок цієї корупції. Тому Захід готовий фінансувати українську економіку, готовий кредитувати, готовий сприяти Україні на політичній арені, але вони не готові за нас будувати країну. І це залежить від нас. Тому, розуміючи те, що в Україні є шанс, і розуміючи те минуле, яке було за Януковича, зараз надзвичайно і критично важливо, щоб одразу після того, як ці кошти зайдуть в Україну, влада має ініціювати дуже чіткі, прозорі механізми, як ці кошти витрачаються, а саме головне, які інституційні механізми зроблені, щоб жоден чиновник у нас ні копійки ніколи вже не вивіз з України.
Ну, так як ви бачите зараз політикум і Кабінет міністрів, ви вірите в те, що так і буде, що ці прозорі схеми запрацюють і ми будемо знати долю кожної там копійки?
Ну, певні позитивні зрушення є, тому що уряд ініціює законопроекти, які дерегулюють українську економіку. Нібито має бути скорочено число податків, ніби мають бути спрощені умови ведення бізнесу. Це добре, тому що чим простіші умови роботи, тим менше можливостей для корупції. Хоча дуже багато бізнесменів зараз скаржаться, що да, мало що змінилося, і так само доводиться носити хабарі.
Немає змін.
І це величезна проблема. Якщо цю країну щось не дай Бог, колись і знищить, то це не російська агресія, а внутрішня корупція. І це є питання до української влади, тому що про те, що умови стали кращими в Україні, мають говорити не чиновники, не урядовці, мають говорити самі бізнесмени, особливо іноземні інвестори, які мають відчути, що тут справді легше стало вести бізнес і немає корупції. Поки що таких голосів немає. І це величезна проблема. Більше того, в Україну недавно приїжджав Байден, віце-президент Сполучених Штатів, і найбільше, що він обговорив з українцями, це проблема корупції. Тому зараз надзвичайно тривожна ситуація. Більше того, для української влади зараз надзвичайно критично показати ефект того, що нова влада є якісно інша. І тому дуже зараз важливо ініціювати не просто заходи, які спрямовані на боротьбу з корупцією, а показати, що от в конкретних напрямках вже стало набагато все легше. Треба розуміти, що уряд робить непопулярні реформи. І ми розуміємо, чому вони потрібні, наприклад, скорочувати певні соціальні витрати, але ці заходи дадуть ефект пізніше. А от боротьба з корупцією – це шанс для влади показати, що вона вже щось робить. І тому дуже добре, що ми отримуємо кошти від МВФ. Дуже добре, що влада порахувала, скільки вкрав Янукович. Буде ще краще, якщо влада покаже, що вона робить для того, щоб таких Януковичів у нас ніколи не з'явилося.
Чи я помиляюся, чи я права, коли я думаю, що дуже багато залежить також від цих бізнесменів, чи вони готові грати за новими правилами і сказати ні, так? Зробити це, оприлюднити якісь факти вимагання хабаря, так? Тому що якщо ми будемо покірно далі носити хабарі, ми ніколи нічого не виправимо.
Це дуже точне питання. Тому що бізнес говорить, що нічого не змінилося, але коли доходить до того, що їм говориш, ну давайте, ні, або їм говориш, давайте будете виступати, давайте напишемо заяву, то вони поки що так вважають, що, можливо, так якось і вирішиться.
Угу. Можна легко вирішити питання. Ага. Угу. Заявляти про це.
Тому, щоб бізнес так поводився, їм, звичайно, треба показати, що влада серйозно в своїх намірах боротися з корупцією, щоб вони повірили. А для цього треба дуже серйозно робити, в першу чергу, судову реформу, робити незалежні суди. І поки не буде незалежних судів, жодний бізнес не повірить в те, що влада готова запроваджувати для бізнесу і для суспільства нові правила.
Люди, близькі до фракції «Батьківщина», розповідають про те, що між Юлією Тимошенко і Турчиновим зараз є гострий конфлікт, що відразу після звільнення Тимошенко із в'язниці Турчинов лобіював ідею підтримки єдиного кандидата від демократичних сил, але Юлія Тимошенко відмовилася, все ж таки висунула свою кандидатуру і намагається формувати президентську та парламентську вертикаль під себе.
Пишуть, що Турчинов не погоджується виконувати вказівок і директив Тимошенко, які вона намагається давати, бо отримав пропозицію посади спікера наступного скликання в парламенті, восьмого. Так, і Яценюку теж нібито дана гарантія Порошенком, що він буде прем'єром за президента Порошенка. Чи вам знайомі ці чутки, чи ви чули про це, і що це означає для політики, внутрішньої політики?
Зараз йде виборча кампанія. Коли йде виборча кампанія, навіть політики, які перебувають формально у більшості в Верховній Раді, але конкурують на президентських виборах, вимушені дискутувати одне з одним. Тому, безперечно, можемо бачити і констатувати те, що між окремими політиками, навіть які належать до одного табору, можливі якісь дискусії. Так, це є проблема. Проблема є в тому, що ми про ці дискусії маємо лише іноді здогадуватись. Тому що одна річ, коли дискусія відбувається публічно, а інша річ, коли значна частина відбувається десь в тіні, і журналісти вимушені про це говорити щось там всередині, тихо. Але мені видається, що серед українського політикуму є певні консенсусні точки, щодо яких дискусій немає, але дискусії щодо них, щодо цих питань, набагато гірше дестабілізували ситуацію в країні. Ну, наприклад, от під час президентського...
Давайте зараз продовжимо. Ми зараз продовжуємо говорити про те, які дискусії, які конфлікти можуть дестабілізувати ситуацію в країні. Будь ласка, дочекайтеся, за кілька хвилин повернемося до розмови. Сергій Таран, політолог, є сьогоднішнім нашим гостем, гостем «Окремої думки». Ми зупинилися на тому, пане Сергію, які конфлікти такі внутрішньополітичні можуть дестабілізувати ситуацію в країні.
Давайте почнемо з хорошого. Які конфлікти вже не дестабілізують ситуацію, принаймні серед основних претендентів на посаду президента? Нема зараз серйозних дискусій щодо геополітичного вибору України. Ті кандидати, які мають підтримку громадян, однозначно підтримують європейську інтеграцію. І це дуже добре, тому що досі у нас будь-які президентські вибори перетворювались на якийсь армагеддон, коли треба було вибирати не просто кандидата у президента, треба було робити цілий цивілізаційний вибір.
Угу.
А цього вже немає. От два найрейтинговіші кандидати, і Порошенко, і Тимошенко, мають спільне бачення щодо європейського майбутнього. Також є консенсус щодо того, що ці вибори мають відбутись, що дуже важливо, тому що Росія дестабілізує ситуацію в Україні для того, щоб ці вибори не відбулись. Жоден кандидат, крім окремих маргінальних кандидатів, які підтримують Росію, не заявили про те, що щось може статися такого, що вибори не відбудуться. І це дуже добре. Тобто є певні консенсуси щодо найважливіших питань, що вибори мають відбутися, що Україна має розвиватись в бік Європи. Але, звичайно, є дискусії щодо кадрів, Є дискусії щодо законопроєктів, які можуть стати дискутабельними. І мені видається, що найбільш проблемнішим питанням будуть антикорупційні заходи. Тому що коли дійде до реальних законопроєктів, ініціатив, які будуть змінювати в принципі українське суспільство, а ми говоримо про суспільство, яке за часів Януковича було найкорумпованішим у Європі. Тоді, враховуючи те, що чиновники дуже часто залишились на своїх місцях, бізнесмени вже звикли працювати в певних схемах, та й нові чиновники не завжди показали себе з кращого боку, коли отримали свої посади. То от я думаю, що боротьба навколо корупції може серйозно дестабілізувати країну, тому що тоді йтиметься про інтереси конкретних людей, яких дуже важко перевчати жити по нових правилах.
Чи ви можете конкретизувати? Яких людей, які інтереси?
Я думаю, що дуже серйозне буде питання запровадження прозорих схем на митниці. Це те питання, яке завжди було дуже скандальним, тому що там дуже багато корупції. Треба спитати у бізнесу зараз, який займається митницею, чи стало там краще. Безперечно, проблемним питанням буде тендери, державні закупівлі. Є непогані законодавчі ініціативи щодо цього, і є шанси, що там ситуація покращиться. Але там розкрадалося до 40% бюджету. І я не думаю, що так буде просто багатьом людям, які отримали величезні кошти з цього, якось позбутися. Надзвичайно гострим питанням буде реформа судової влади, правоохоронних органів. Тому що, не розумієте, правоохоронні органи за часів Януковича та і зараз були і залишаються наскільки корумпованими, що простіше створити паралельні інші органи.
Що зараз і робиться?
Але це робиться в часи війни, це дуже складно. І я не думаю, що дуже буде просто це зробити. І тут дискусії будуть. Суди, та сама проблема. Судова влада, ми знаємо, що їй ніхто не довіряв. В чому парадокс? За часів Януковича судовій владі довіряли, напевно, найменше. Ну, можливо, після лише самого Януковича. Як це створювати? Це дуже буде проблема. Тому залишатиметься дуже багато гострих питань. І дуже хотілося б, щоб, от як зараз йде виборча кампанія, щоб саме про ці проблеми й говорили кандидати в президенти, а не обговорювали там, хто кому що обіцяв, хто колись займе якусь посаду.
Ну, це ж важливо, ну це важливо теж, очевидно, для цих людей, які йдуть до влади, оці майбутні розстановки, можливі посуди.
А громадянам важливіше, що ці політики будуть робити. І тому важливо ініціювати дискусії щодо змістовних питань.
О, звичайно, звичайно, так.
Щодо загрози зриву виборів, міністр внутрішніх справ Аваков заявив, що вибори президента відбудуться в тих регіонах України, де це можливо зробити. Так? Ось це по-перше. З іншого боку, кандидати Царьов і Королевська, це ті кандидати, які позиціонували себе, що от нібито вони від Південного Сходу, вони зняли свої кандидатури, нібито на черзі Добкін. Що це за технологія і чи може, як вона може вистрелити?
І Королевська, і Царьов – це не такі фігури, які можуть змінити хід виборчої кампанії, тому що вони мають дуже маленьку підтримку. Але вони можуть...
А це буде аргументом в тому, що вибори нелегітимні, оскільки всі кандидати, які йдуть, не представляють інтереси Сходу.
Але це російський сценарій. Це російський сценарій.
Так.
Якраз Росія говорить про те, що вибори будуть нелегітимними, вже вони про це заявляють. Хоча вони кажуть при цьому, що в залежності від яких обставинах це все буде. Тобто вони намагатимуться дестабілізувати ситуацію. І те, що кандидати, які теоретично, за версією Росії, мають підтримку на сході країни, знімають свої кандидатури, це частина цієї дестабілізації. Це є очевидний факт. Тут нема що навіть думати. Питання лише полягає в тому, щоб ми могли протистояти цьому. А протистояти ми можемо цьому, мобілізуючись. Це перше. А друге, дуже важливо забезпечити високу явку в тих регіонах, де це теж можливо. Соціологи прогнозують дуже високу явку на цій президентській кампанії. І це дуже буде потужний контраргумент тим, хто говоритиме, що ці вибори нелегітимні.
А що соціологи кажуть про Південний Схід? Яка там явка?
Там буде, звичайно, нижче, тому що дуже важко голосувати, якщо
Ну, яка вам відома цифра, що передбачається, яка явка? Якісь опитування робили?
таких, яких сама готовність прийти на вибори, вона висока, в принципі, і на Сході.
Харків, Донецьк, Одеса.
Проблема лише полягає в тому, чи буде це можливо фізично.
Достатньо кілька вибухів на окремих дільницях, і люди не прийдуть взагалі, якщо це станеться зранку. Правильно я розумію?
Ну, очевидно, так. І я думаю, що ми маємо розуміти, кому це вигідно. І тому потрібна інформаційна кампанія, потрібне роз'яснення.
Угу. Сергію, скажіть, будь ласка, от багато експертів в цій студії говорили про те, що власне наш може врятувати вибори в один тур. Тобто, щоб кандидати, наприклад, щоб Юлія Тимошенко зняла свою кандидатуру і дала можливість Порошенку виграти в першому турі. Це можливо, щоб вона це зробила?
Я думаю, що ближче до виборів, особливо після 9 травня, який буде дуже така критична дата для української історії, Тоді, можливо, і варіанти, коли окремі політики знайдуть порозуміння щодо виставлення єдиної кандидатури. Але дуже важливо, щоб при цьому політики дуже чітко обговорювали ті змісти, які вони в це закладають. Ну, наприклад, якщо буде закладено в дискусію не те, що хтось знімається на користь іншого, що просто пройшли вибори в один тур. А якщо будуть обговорені спільні програмові засади, спільні напрямки реформ.
Ви в це вірите? Скоріше будуть, хто які посади займе.
Я думаю, що я вірю в те, що ми... Ну, треба вимагати, і треба тиснути. І треба розуміти, що якщо ми не будемо цього вимагати від політиків, то точно нічого не буде. Тому постійно потрібно це наполягати.
От ми зараз це оголошуємо в ефірі. Сергій, ми зараз повернемося до розмови. За кілька хвилин продовжимо розмову з Сергієм Тараном, політологом. Будь ласка, дочекайтеся. Сергій Таран, політолог, в студії «Окремої думки». Ми продовжуємо розмову про останні політичні події, про події останнього тижня. Як ви ставитесь, Сергію, до ідеї конституційних змін зараз, під час повзучої окупації, під час того, коли ситуація така напружена, і от, власне, те, що нам пропонують так швидко ще до президентських виборів ухвалити якісь там основні зміни і провести референдум також 15 червня. А наскільки це доцільно зараз робити? І наскільки це допоможе взагалі розрулити цю ситуацію на Сході? Ми ж розуміємо, що це не про це вже, це не допоможе.
Дивлячись, і про які зміни йдеться.
Зупинити окупацію це зможе?
Ні, іронія в тому, що насправді на сході країни громадяни не дуже і бажають слабкої децентралізованої влади.
Або ці сепаратисти? Угу.
Вони бажають сильної влади. Просто для них сильна влада – це влада місцевих олігархів і мафії. Там люди живуть з патронажними очікуваннями, тобто з очікуваннями, що держава прийде і все за них вирішить. І якщо ми говоримо про самоврядування, то це не те, що там може заспокоїти людей.
Угу.
Заспокоїти людей може бути або ще більша сила, а якщо такої сили немає, через кадровий брак, через проблему вторгнення військами з боку Росії, то тоді, очевидно, ідея самоврядування, вона може бути актуальна для інших регіонів, але не для Сходу. Тому конституційні зміни потрібні, і, можливо, про них варто вести дискусію, можливо, навіть до президентських виборів, але нереалістично їх ухвалити до президентських виборів. Це буде навіть суперечити закону. Тому дискусія важлива. Хоча ми маємо теж розуміти, що аби провести реформи, для цього потрібна дуже серйозна консолідована влада, в тому числі і центральна. Як показує досвід Східної Європи, там спочатку відбувалися реформи, а потім відбувались зміни, які дозволяли ну, зробити країни більш парламентськими, я би так сказав. Але зараз очевидно, що до президентських виборів можна провести дискусію, можна задекларувати напрямки, можна навіть ухвалити окремі закони, зокрема, наприклад, у бюджетній сфері. От а після обрання нового президента продовжити ці дискусії, закріпити конституційні зміни.
А у вас не викликає підозру той факт, що це ж одна з вимог Путіна, так, була Кремля, федералізація, друга державна мова, зміна Конституції от в бік більш парламентської республіки. У вас не викликає зміни, що зараз саме ця тема педалюється?
Зараз не йдеться в тих ініціативах, які оголошувались в парламенті, про федералізацію. Йшлося лише про парламентську республіку. Тобто йшлося про те, щоб президент втратив певні свої повноваження, але це не є федералізація.
Там ми зараз, Сергію, і так живемо за Конституцією 2004 року, де вже дуже обмежений, так, президент в своїх повноваженнях.
Парламентсько-президентська.
На вашу думку, чи доцільно ще забирати повноваження президента і робити його просто таким весільним генералом в країні, яка стоїть на межі розколу?
Ну, до виборів це просто неможливо. До виборів це просто фізично неможливо.
А після виборів? Вибори – це ж, ну, це не кінець світу, так? А після виборів для чого це робити і кому це вигідно?
От дуже правильно, треба розуміти, для чого ми це робимо. Тобто, якщо йдеться про оголошення плану змін в країні, плану реформ, які будуть передбачати певні кроки з конкретними датами, з конкретними результатами. І як частина цих реформ, зокрема, передбачатиметься конституційна реформа, яка, наприклад, посилюватиме місцеве самоврядування, то тоді такі конституційні зміни можливі. Якщо йдеться просто про торг влади, якщо кандидати намагаються домовитись або відтиснути одне одного напередодні президентської кампанії, то це, звичайно, не потрібно. Тому я не відкидаю, що, наприклад, окремі зміни Конституції, вони дуже потрібні для України. Але потрібно показувати для чого. Потрібно показувати план, розгорнутий план. Тому дискусія зараз потрібна. Зміни зараз до президентської кампанії, реальні зміни, які б вже працювали, втілити нереально навіть з юридичного боку.
А референдум? Що ви думаєте про референдум?
А референдум, мені здається, це гарна ініціатива. Єдина ще проблема – це те, що нинішній закон про референдум потребує, м'яко кажучи, вдосконалення. Ми знаємо, кому і для чого він був ухвалений, тому ухвалення за цим законом він створює багато питань.
Він був ухвалений в порушення всіх правил, голосували партія регіонів і Комуністична партія, і це було зроблено на догоду Путіну якраз для такої ситуації, яку ми маємо зараз.
Так.
Так?
І за іронією, тепер нова влада намагається використати цей інструмент на свою підтримку. Тому я думаю, що якщо референдум буде, то я думаю, що до закону потрібно внести певні правки, які би як мінімум посилили контроль за підрахунком голосів. Як мінімум. Тому що нинішній закон, він фактично закриває всі можливості для контролю за підрахунком голосів, і він стає абсолютно беззмістовним. Тому з урахуванням того, що потрібен новий закон або поправки до старого закону, такий референдум, очевидно, потрібно провести. Це матиме значне політичне значення для України. Зараз дуже багато дискусій, що нібито українці хочуть там федералізації чи ще чогось.
Угу.
Такий референдум поставив би певні... Це не була б жирна крапка на проблемі конфлікту, ні. Але це принаймні була б кома.
А ви вірите, Сергію, що в Донбасі вдасться провести цей референдум без фальсифікацій, тим більше, що так званий, як це називається, керівник оцеї Донецької Народної Республіки, або просто бандит, сказав, що вже буде проведений 11 травня референдум щодо самостійності Донецької Народної Республіки, і ось вони його проведуть, а той референдум вони просто будуть або ігнорувати, або просто не допустять його проведення в Донбасі. Тоді що це дає, власне, цей всеукраїнський референдум, якщо буде так?
Ну, по-перше, такий референдум, очевидно, що може пройти в Дніпропетровській області, в Харківській області, в Запорізькій області. І сам результат по цих областях, він вже матиме серйозне політичне значення. Тому що зараз не йдеться про долю Донбасу і Луганська. Зараз йдеться про долю Південного Сходу. І про це заявляють речники самі Росії, що їм цікавить лише весь регіон. Тому проведення референдуму вже матиме певне дестабілізуюче значення. Не треба бачити в референдумі джерело якогось чуда, що проведемо і Донбас і Луганськ заспокояться, всі розійдуться.
Так. А чому ви кажете,
Але дестабілізуючу силу він може мати.
що вже не йдеться про Донбас? Для вас вже не йдеться про Донбас, тобто ви його вже якби в свідомості своїй підписали?
Та ні.
Ми ще Донбас наш, Крим наш, чи вже не наш?
Та ні, звичайно. Ні, йдеться про те, що для Росії просто отримати Крим це нічого не отримати. Це отримати велику проблему для власного бюджету. Без комунікації з Кримом дуже буде важко вирішити якісь економічні питання. Так само для Росії отримати Луганськ і Донецьк з дотаційною економікою теж буде не найкращим здобутком. Тому Росія спробуватиме щось більше зробити. І от щоб цьому запобігти, треба вже працювати, зокрема, і через механізм референдуму в тих областях, де це можливо, локалізуючи конфлікт в Луганської і Донецької, і через силові структури, в тому числі, роблячи все можливе, щоб цей конфлікт був залагоджений саме і в Луганській, і Донецькій області.
Сергію, дякую за розмову. Це був Сергій Таран, політолог, гість окремої думки. Дякую, що були з нами. Гарних вам свят тим, хто святкує, гарних вихідних усім, хто не святкує, спокою і миру усім нам. Дякую.